п'ятнадцятого травня відзначають Міжнародний день родин. Родини були і залишаються хранителями загальнолюдських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь. Провідним чинником стабільності та розвитку суспільства є родина. Завжди треба пам'ятати про особливих людей у житті маму, тата, братика, сестричку, бабусю та дідуся. Бо завжди у родині всі гуртом розв'язують проблеми, допомагають одне одному, поділяють турботи і радості. Необхідно, щоб сім'я була дружньою, казати приємне, звертаючись до кожного члена своєї родини, мами, тата, бабусі, дідуся, братика, сестрички, називати їх лагідно. Треба бути уважними до близьких людей, завбачливими та відповідальними. Сім'я, як основний елемент суспільства, була і залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадкоємності поколінь, чинником стабільності і розвитку. Завдяки сім'ї міцніє і розвивається держава, зростає добробут народу. В сім'ї починається життя людини, тут відбувається формування її як громадянина. Вона – джерело любові, поваги, солідарності та прихильності. Мета цього свята – привернути увагу до родин як основної складової суспільства та до їх проблем. Те, на чому будується будь-яке цивілізоване суспільство, без чого не може існувати людина. Благополуччя родини – ось мірило розвитку прогресу країни. В цей день можна виготовити родинне дерево, кожна гілочка якого символізує когось із членів родини. Виготовити об'ємну листівку під назвою «Теплий подарунок». Можна виготовити невеличкі листівки-сюрпризи для кожного члена своєї родини, а ввечері подарувати їх. Я бажаю, щоб затишок, спокій, любов, достаток, взаємоповага та взаєморозуміння панували у ваших родинах. Поважайте, бережіть своїх рідних, допомагайте їм та даруйте своє тепло кожного дня.